На цьому місці, де ми знаходимося, з початку ХХ століття і аж до середини 80-х років знаходилось приміщення театру. Це було гарне приміщення з глядацькою залою близько 550 місць, фоє, гардеробом, кімнатами для акторів тощо. Тут знаходився до війни театр імені Саксаганського. А після нацистської окупації на його базі і переважно за участю акторів, які брали участь в довоєнному театрі Саксаганського, був створений народний драматичний театр імені Шевченка, як його тоді назвали. Частина української інтелігенції сподівалася, що після того, коли радянська влада покине терени України, можна буде відновити українську культуру. Скажу одразу, що їхні сподівання не виправдались. Але на тому етапі вони реально були. Вже в перші тижні роботи театру були поставлені п'єси з числа української класики. Це і п'єси «Запорожець за Дунаєм» Гулака Артемовського, і «Наталка Полтавка» Котляревського. Також була поставлена п'єса «Назар Стодоля» за Шевченком і багато інших. В 1942 році в якості майстра сцени почав роботу в цьому театрі Станіслав Клихньовський. Згодом він став легендарною особистістю. В 1962 році він став головним оформлювачем сцени Нью-Йоркської метрополітен-опера і перебував на цій посаді понад 25 років. Більшість спектаклів, які ставив цей славнозвісний театр, відбувався за його участі. Але на початку 1943 року німці вже заборонили ставити спектаклі для місцевого населення. Актори театру змушені були давати вистави виключно для окупаційних військ.